Які квіти я вирощую на своєму подвір'ї? Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні покажу вам ті квіти, які я вирощую на своєму подвір'ї, і буду їх вирощувати кожен рік. І буду їх садити все більше і більше. Тут є як багаторічники, так і однорічники, і обов'язково буде все в цьому відео. Не забудьте одразу поставити вподобайку цьому відео. Чому? Для того, щоб показати алгоритмам YouTube, що саме україномовний контент цікавий з перших хвилин. Давайте розвивати український YouTube разом. Дуже гарно на моїй ділянці ростуть чорнобривці. До речі, насіння мені давала, коли ми переїхали сюди в перший рік, сусідка через будинок живе. Я її називаю бабуся з індичками. В неї індички живуть. І оце я взяла насіння з того насіння, що з тих рослинок, що в мене минулорічні були. І ось цей рік також, дивіться, як гарно. І тут також я клумбу завжди роблю з чорнобривцями. Дуже гарно ростуть мальви. Я пересвідчилася в цьому, і на наступний рік я посажу ще більше мальв. Мені потрібно більше і більше. Я закохалася в ці рослини. Лаванда теж росте, але хочу сказати, не всі кущики виживають. Оті, що вижили, ті будуть рости гарно. Оці два минулорічні. І ці також минулорічні, ну ці я вже обрізала, вони цвіли, а ці навіть і не цвіли двоє. Деякі гарно ростуть, деякі ні, все це з однієї пачки. Це сонячний березень. Прованські трави, лаванда, французька якась. Ці я залишила, хай квітнуть, вони будуть ще розростатися, і потім, коли розростеться ось цей і ось цей, оцей я перенесу. Ну, а поки так, як є, хай буде. Вони вже навіть заважають одне одному. І на наступний рік, думаю, будуть заважати, тому цей треба буде трохи прибирати. Кермек гарно, але все ж таки, хоч і казали, що кермеку багато поливу не треба, все йому треба. І полив, і підживлення, і тоді він буде рости. Найкраще кермек в мене виріс саме жовтий, і це від професійного насіння. І що хочу сказати про нього, про цей кермек, що от саме жовтий краще. Ще було трішки фіолетового, з такими фіолетовий з біленьким, а ані синій, ані блакитний, щось вони дуже погано в мене. Ну, якщо був би догляд, то, можливо, вони були краще, але це ті, що без гарного догляду, ось вони жовті. Буду вирощувати і на наступний рік. Тут в мене була ромашка, вона сама виросла, і я її залишила великим кущем. Хай вона розкидає свої насіннячки, деякі я також зберу і буду намагатися їх проростити також.
Дуже гарно космея, це насінинки. Я десь зібрала з якогось куща, потім висадила минулого року. Отам в кінці аж городу не поливала, із тих, які все ж таки виросли, я взяла насіння. Це такі більш посухостійкі, виходить, в мене. І ось на цей рік я висадила ось тут, на городі. Вони дуже гарно виросли вже. Бачите, скоро тут буду збирати насіння. Ой, а це вже повисипалось у мене. Ну, нічого. Позбираю насінинки, на наступний рік більше засію цих квіточок, поле зроблю з них, хай ростуть. Єдине, що один раз я прорвала тут траву, коли вони були десь ось такого невеличкого розміру, до 10 см, я прорвала траву, лабаду та все. І потім вони почали рости. Трошки підживлювала я їх нітроамофоскою. І все, вони ростуть, все дуже добре. Оце один раз траву прибрати, один раз підживити, і можна про них забувати і подекуди поливати просто. Ну і чорнобривці в мене подекуди хто тут, хто там кущик поодинока, там в мене цілий рядочок чорнобривців. Тут також цілий рядочок чорнобривців в мене росте. Думала, посаджу тут біля капусти, щоб же ж вони відлякували мошку. Вже капусту 300 разів зібрали, по-новому посадили, а вони тільки розпустилися. Соняхи в мене тут як зона зонування таке між рослинками, але теж дуже гарно ростуть. Я їх не поливала, вони, дивіться, просто купила звичайне насіння сире на базі ОПС. І ось вони в мене такі гарні стоять. Якщо ви не хочете, щоб вони всі поживні речовини у вас забирали, можна пообрізати головки, будуть просто стояти великі рослинки. Тоді вони не будуть тягнути поживні речовини із городу. Фацелія, я для себе її віднайшла, дуже моя улюблена, вона робить так, що дуже багато бджілок на ділянці, і коли ви вирощуєте сортові томати, наприклад, бджілки, вони конче необхідні. Обов'язково на наступний рік більше фацелії, і вона, дивіться, як рясно росте, вона забиває усі бур'яни. Тут в мене кавуни подекуди. І це ж я посадила фацелію для того, щоб кавуни тут були трохи у затінку фацелії, але щось, я, знаєте, переборщила з насінням дуже багато. Ну, там, де фацелії нема, бачите, бур'яни. Просто треба їх повиривати, посапати, що їх дуже багато стало. Тому фацелію я можу порекомендувати. А ще в мене подекуди всередині фацелії росте ще льон. Теж можу його порекомендувати. Це звичайний льон із відділу приправи. І ось я його посадила, і він росте, дивіться, ось такий він синій льон. Відділ приправ. Тобто це не якесь насіння із відділу насінинок, а в приправах просто купила льон. І він проріс, також можна висаджувати, дуже тендітні гарні квіточки. Але я не була впевнена, що він виросте, тому заселила ще фацелією, і льон виріс, і фацелія. І також ось тут минулого року в мене був рядок космеї, і тут залишилась вона, сама по собі проросла, хоч і трактор перекопав, але якісь насінинки потрапили, і вона попроростала, я її залишила.
Ну, обов'язково у вас має бути кіця-помічниця, яка буде сідати на ваші рослинки, бо інакше ж ніякої городини у вас не виросте. Після дощу якісь рослинки на моїй ділянці повиростали, порозкривалися. Ось так вони виглядають, як кульбабки, але це не кульбабки, це якийсь молочай чи щось таке, дуже схожий. Я їх також залишаю. У нас є на ділянці таке просто чисте поле. Ми його не косимо, бо сюди газонокосарка не дістає, а там, де косили, все одно виростають рослинки. І тут, дивіться, ціле макове поле в мене повиростало. Оці коробочки маку, дивіться, стоять і ще є квітки подекуди. Також я залишаю, хай росте <clears throat> таке різноманіття трав у мене. Не буду їх видаляти, прибирати. Розкриються коробочки, повисипаються маки, і, можливо, тут буде велике макове поле потім у мене згодом. І ось такі рослинки ще ростуть, я їх залишила тут, не прибираю. І там їх подекуди багатко, бачите, вони такі жовтенькі. І тут їх багатко в мене росте. І ось тут, біля сусідчиної городини, біля їх картопельки. І ось тут у мене вони ростуть. Після дощу всі повитягувалися, дуже схожі на мальви. Вони своєю формою рослинності, тобто внизу зелень, вверху квіточки. І ось такі гарні квіточки, вони бджілок приваблюють. Ну і мені вони подобаються, хай ростуть, в принципі, нічого проти не маю них. Якщо вони мені не сподобаються, завжди їх можна вирвати або навесні газонокосаркою ось так пройтись, хоча вони все одно ростуть, бачите, хоч проходишся, хоч ні. Такі я також залишаю на своїй ділянці, хай будуть. Особливо отам біля сусідчиних воріт, тут буде таке жива огорожа. Ще, звісно, обов'язково півонії, я їх дуже полюбляю і я їх вирощую залюбки. Ті, що в мене були, я порозсаджувала. В мене ще є, виходить, плюс 5 кущів будуть. Це розсаджені з ділянки тут, які я порозсаджувала. І ще, мабуть, буду розсаджувати, бо деякі вже такі широченькі восени. Ще в мене тут в хащах є шипшина. Ну, як я думала, а взагалі-то це чайна роза. Це вона до нас перейшла від сусідів. І я дуже рада, що вона сюди перейшла. Минулого року тут було лише два маленьких кущика, а цього року набагато більше. І ось вона попереходила, і я її залишила. Вона дала дуже гарні плоди цього року, і на зиму треба буде її підрізати, щоб вона ще краще розрослася. Також вже ця квітка відквітла, але я хочу показати, обов'язково буду висаджувати. Цього року посадила, ну це вже треба її прибирати, це матіола дворога, нічна фіалка її ще називають, дуже приємний аромат. І весь червень вона дарувала нам свій аромат, коли особливо спекотно, відкриваєш на ніч віконця, і все цей аромат іде до кімнати, дуже приємно.
Насіння було зі звичайних пачок в мене її, і якщо хочете, щоб вона квітла довше, то просто посадіть нерівномірно, тобто не в один день все. Посадіть в один день якусь кількість, іншу кількість посадіть через 2 тижні, потім іншу кількість ще через 2 тижні. Тоді ви будете насолоджуватися її ароматом набагато більше. Але хочу сказати, що вона погано переносить спеку, її дуже полюбляють гризти усілякі гризуни мурахи. Ну, якщо ви її багато насадите, вона все одно у вас буде. Ось таке невеличке відео для вас від мене. Сподіваюсь, вам воно стало у нагоді, трохи розважило. Можливо, якісь з цих рослин ви захочете вирощувати у себе, а можливо, ви вже їх вирощуєте у себе, то напишіть про це в коментарях. Можливо, якісь рослини ви мені порадите вирощувати, бажано багаторічні і які квітнуть, а не просто зеленими є, як самшит, наприклад. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.